Привіт! Сьогодні хочу вам розказати, як зробити домашній сир Філадельфію. Для цього нам потрібно три пакетика сметани по чотириста міліграмів, двадцятивідсотковий, лимон і сіль. Ми виливаємо сметану у миску, вижимаємо сюди одну столову ложку лимонного соку і одну столову ложку солі без верха. І все це перемішуємо. Підготовлюємо таку інструкцію. Беремо мисочку, друшлячок, марлю в чотири рази зложену і виливаємо цю суміш у марлю. Ми переляли і беремо, зав'язуємо. Так, ми зав'язали, ставимо тарілочку і зверху прес. І ставимо на холод або в холодильник на ніч. Ніч пройшла і достаємо наш сир. Ну, дуже ніжний у нас вийшов крем-сир. Ви можете його намазати як на бутерброди, так і додати в креми. Вийшло його до шістсот грам.